Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави прошу, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть, скажіть, <clears throat> що буде відбуватися на цьому тижні, про що треба знати усім, хто дивиться це відео, близьким людям, чи є загроза життю, чи будемо ми жити на цьому тижні. Скажіть, допоможіть. Хороший тиждень, хоча є різні тут е, події. Угу. Треба буде почистити. Дивіться, перші три дні дуже радісні, відбуваються зустрічі, можуть несподівано вам запропонувати таку роботу, якісь замовлення, може, дуже вигідні умови для роботи. Це буде несподівано. От.
Може бути відчуття самотності, спогади про відносини. Це якби є якийсь чоловік чи жінка, вони можуть виходити вам на, на, на зв'язок, можуть писати повідомлення, або ви про них можете дізнатися якусь інформацію з минулого. Або ви можете, може, знаєте, як буває, закохані, але це більше як вас може зваблювати чоловік. Може бути флірт або жінка фліртувати. І от ви будете впадати в такі мрії. Ну, це омана, я б сказала. Більше омана, що, а можливо, щось може получитися із чоловіком або жінкою. Тут можуть бути люди, які дуже довгий час знаходилися в, е, самі, самотні. Так, може бути таке, що людина, з якою ви раніше були знайомі, може в понеділок вийти на зв'язок. Тут більше мені йде, що ота програма самотності, вона у вас завершується, бо йде, змінюється ось колесо долі, <clears throat> змінюється на те, щоб ви раділи від відносин, від стосунків. Тобто з мрій перейти в, рі... в, реальний, <clears throat> в реальність. Заперечую, убираю весь негатив. І так, саме в середу може зустрітися чоловік, жінка, людина, яка буде і надалі з вами можуть зав'язатися романтичні відносини. Тут все про кохання. Хтось робив морок такий, щоб ви не відкривалися.
Заперечую весь негатив, убираю. Є людина, це похилого віку жінка, <clears throat> вона знає, що вам буде хорошо, якщо буде поруч із вами чоловік, і вас тоді не зможе, вона не зможе руйнувати, нападати. Заперечую весь негатив, убираю. Якщо у вас буде чоловік, який буде допомагати, захищати, піклуватися, надавати підтримку, тут все стосується кохання. Або це може, якщо дивляться чоловіки, це може бути жінка. І от саме із середи можуть зав'язатися е, хороші е, такі, більше основані на дружбі, порозумінні відносини. І це допоможе відірватися від якоїсь жінки похилого віку, яка дуже руйнувала на протязі от всього життя вам саме відносини, щоб ви були самотні, щоб у вас ні в якому разі не могли бути стосунки. Так, все має бути добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на відносини, на любов, на щасливу долю. Більше немає порчі на самотність, знімаю всі негативні програми, відсікаю. Все зло, що вам бажали, повертаю тому, хто бажав, по Верховному суду, не на переклади, на них самих буде так і так буде. Так і так буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити, знати. Дайте відповідь.
Закінчується період самотності. От така ця неділя, цей тиждень для вас. Має завершитися дуже довгий період самотності, коли у вас не було підтримки, коли до вас ніхто не міг добратися, доїхати. Це не тільки стосується самотності, якби, коли немає другої половини, да, от кохання. Це люба самотність, коли ви були е, один на один із трудно, із е, такими важкими обставинами, і не було допомоги. Це може бути допомога, приходить, а, ще може бути, коли не було до вас дороги. Щось мені дещо, може, і живуть люди, до яких перекрита дорога, зруйнована дорога, важка. Тут відкриється дорога і завершиться важкий період цієї ситуації, коли ви один на один боролися із ворогами, там, з складнощами життя. І це на постійній основі, у вас постійна буде допомога. Захист ще вийшов, дуже хороша карта, коли, ну так, це все починається із середи. До вас іде от підтримка, допомога, відкритий шлях. Ще є мрія, і вона має здійснитися на цьому тижні. Теж це почнеться із середи, коли ви мріяли. Тут може бути поїздка, подорож, вам треба кудись їхати, і це здійсниться в найкращому варіанті, навіть краще, ніж ви очікували, і це неминуче. Це так буде. Дуже будете задоволені як, ну, цією поїздкою. А може ще автомобіль, якийсь транспорт, машина, транспорт, потяг, все, що вам ви мріяли, відкриється дорога от на якийсь транспорт, або може це буде стосуватися того, що вам необхідна автівка для роботи, для просування, для виконання якогось завдання. І буде дуже хороша автівка, ви е, будете, ну, досягати тої мети швидше. Це і по роботі, і Може, по службі даже. <clears throat> Тут позитивний тиждень. Здійснення мрії, здійснення задуманого а, дороги, пої-, плану. Ще вийшла карта, коли не могли, може бути таке, що на вас впливали магічно, вам не, не, не було можливості, щоб почистили або зняли якусь негативну магію. І е, от е, саме з цього тижня у вас відкриється енергія, верніше, ну, тут більше йде про енергію космічну, про зв'язок із вищими силами, що до вас нарешті буде відкриті двері для вищих сил, щоб вам допомогти, і буде стабільно, постійно міцний дуже захист на цьому тижні. Нарешті ви вирветеся з якоїсь, ну, ну тут більше мені йде магія, коли ставили непрогляди, якісь програми, щоб ніхто не міг зняти негатив, чи ніхто не міг, ну, ви не зверталися навіть, не думали, що вам саме в цьому є проблема і це необхідно. Так що тут повністю ви будете під захистом і вже самі собі хазяїн, о, самі собі хазяїн своєю долею, своєю судьбою. Вже ніхто не зможе втручатися, влазити, псувати ваше життя. Ну, мені дещо робили так, як мороки на, більше впливали на мозок, на голову і скеровували, вже маніпулювали вашими бажаннями, вашим життям. Тут ви самі собі хазяїн. Це дуже хорошо. От така, от, от така буде середа. Да? Ну, все почнеться більше із понеділка. Вам вже ви будете більш ясніша голова. Ви розумієте, що саме ви бажаєте для себе, для свого щастя, для, ну, самі для себе ваші справжні мрії.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Ага, тут стоять мороки дійсно. Це мій помічник Судаліт. Дуже допомагає в захисті і відкриває повністю всі е, е, такі програми, якщо стоять якісь е, непрогляди. Ну, для яснобачення дуже хороші ці содаліт, мінерал, такий камінь. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щасливу долю. Знімаю повністю всі порчі, прокляття, негативні програми, мороки, привороти знімаю. Порчу на самотність убираю, відкриваю шлях на допомогу. Вам завжди надходить допомога без перешкод від янголів-охоронців, від вищих сил, від духів роду. <clears throat> Налагоджується повністю зв'язок без перешкод. І всі ваші прохання, потреби чують і допомагають дуже швидко. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на допомогу. Відвертаю ворогів, відвертаю всю агресію. Більше вас не можу чіпати, бояться, лякаються, тікають. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ще хочу подивитися, про що треба попередити, що треба знати усім, хто дивиться відео, близькі люди. Добрий тиждень. Саме йде зцілення кохання, серця, душі. Те, що було колись зруйновано, зараз буде загоюватися. До вас вертається енергія, сили. Вже так погано не буде, ви відновлюєтесь, відновлюється нервова система. Ще вийшла карта, коли вся родина разом, коли всі е, разом. Це може бути е, ви саме п'ятниця, субота, неділя будете проводити час із своїми близькими. Тут можуть відновитися В родині стосунки, от якщо були сварки, якісь непорозуміння, якась, може, ви були десь далеко, то саме от п'ятниця, субота, неділя, тут зустріч із рідними, із дітьми, із близькими людьми. Мирне небо, немає агресії, тут дуже хороша карта. От, і з середи починається, загоюються повністю відносини, баланс. Ще, може, нервова система була, е, якби були зриви, може, мені йде так. І то у вас із понеділка повертається контроль повний, і вже ви більше не втрачаєте цей контроль. До вас вертається сила, енергія, дуже загоюються сердечні якісь питання, травми душі, біль, може, були втрати якісь. Повне зцілення. Отакий тиждень. Добре, зараз я хочу ще подивитися. Да, ворог більше не може. Тут вийшла карта, коли є вороги, може бути серед близьких родичі або люди, які з вами зростали з дитинства. В них закрився шлях, до вас вони вже не можуть дібратися, вже повністю закрита вся дорога на цьому тижні. У них вони ізольовані, в них можуть виникнути інші якісь серйозні питання, проблеми, вони ними будуть займатися і від вас відсторонені дуже сильно. Да-да. Тут дуже серйозні будуть питання у ворогів, вони не зможуть більше до вас чіпатися. Тут уже надовго відсікаються вороги. Одвертаю на віки вічні, більше не можуть чіпати. Відсікаю на віки вічні. Ще буду знімати із дітей програми негативні, мороки, якісь втручання. Буду знімати магію з дітей. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, зніміть ці мороки, негативні програми із дітей. Заперечую всі негативні програми. Порчі на бідність, прокляття знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю.
Всю агресію знімаю, розсорки знімаю, ворога одвертаю. На віки вічні більше не зможе до вас дібратися, отсікаю. Буде так і так буде. Перекриваю. Перекриваю, прошу Верховного суда для ворога. Весь негатив, що вам робили, всі програми негативні, всю злість. Повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться, що вам бажали. Буде так і так буде. І прошу вищі сили, поверніть всі фінанси, гроші, здоров'я, молодість, енергію. Тим, хто дивиться відео, повертається все, що стягували. Здоров'я, енергію, молодість, щасливу долю вертаю вам назад. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поставте захист міцний і вдень, і вночі захищайте ворогів. До тих, хто дивиться відео, близьких людей, не пускайте, одведіть, одверніть, по інших шляхах хай йдуть. І з ними хай все станеться по Верховному суду, все лихе їм назад вертається. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив і стоїть захист міцний. Одвожу, одвертаю всю агресію ворожу. Як від дзеркала відбивається, ворогам повертається, то буде так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Отакий буде тиждень. На цьому я буду завершувати. Так що все буде добре, всі живі, здорові, відновлюється енергія, повертаються сили і стоїть міцний захист від вищих сил, від янголів-охоронців. Це дуже добре. Налагоджується зв'язок, вас чують, допомагають постійно. Буде так. Дякую усім за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, робите донати. Це відновлює мене енергетично, іде також налагоджується зв'язок між е, чисткою, захистом і вами. Теж це на користь, більш е, швидше відбувається е, такий зв'язок. Дякую ще раз за коментарі. Пишіть, будь ласка, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна <clears throat> писати питання на загальний розклад. Це буде допомога дуже ефективна вам і іншим людям, якщо у них є такі питання, ну, схожі проблеми. Це так працює. Також можна записатись на індивідуальний прийом. Якщо дуже важка ситуація, вам треба вийти із якоїсь проблеми. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам на цьому тижні, щоб здійснилися всі ваші <clears throat> наміри, мрії, щоб досягнуті були всі цілі, все, що ви задумали. І найкращим чином, навіть краще, ніж ви сподіваєтесь. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави. Будьте щасливі і до зустрічі!